Планування нового світового порядку. Хтось дивиться на світ як на дошку для гри. Вони вже мають владу, але тепер шукають наступний крок – нову карту світу. Мета війни – створити нову геополітичну конфігурацію, де старі союзи розсипаються, а нові формуються за кулісами і під жорстким контролем. Десятка пентаклів – карта цілих династій, старі гроші, аристократичні системи, що хочуть укріпити свої позиції через війну. Можливо, навіть і відновити те, що вважають втраченим порядком. Це війна за майбутнє власності, спадку, влади, щоб старі діди та династії зберегли контроль над світом, що змінюється. Туз кубків – дуже несподівана карта у нашому розкладі. Вона каже, за всією цією жорстокістю та брудом стоїть відкриття нової психологічної епохи, зміна свідомості людства та зміна відчуття реальності. Ця війна не лише за території, це війна за відчуття, віру, майбутню видозмінену психіку людства. Десятка мечів. Ця карта катастрофи, руйнувань, кінця усього старого. Глобальні сили не хочуть відновлення та реставрації старого світу. Вони хочуть його повністю переформатувати та змінити, не залишивши нічого, щоб могло нагадати старий устрій. Колесо фортуни. Знову ця доленосна кармічна карта, і це є дуже важливим знаком. Це свідчить, що ця війна є частиною великого глобального сценарію обнулення, і він не імпровізований, він майстерно вписаний у часові коди. Мета – перезавантажити світ через біль, хаос, втрати, провести цивілізацію через темний портал до нового порядку. Це карта підступної допомоги, яка дається не просто так, а за розрахунком, щоб посадити на гачок. Це про економічне поневолення, перерозподіл впливу. Глобальні сили через війну створюють нові фінансові залежності, країни-отримувачі та країни-донори стають частиною нової піраміди влади. На дні колоди десятка жезлів. Це як символ рабства. Людство та окремі країни несе тягар, який їм нав'язали згори. І Україна – одна з таких країн. Мета глобальних сил – перекласти тягар на плечі звичайних людей.